Насиченою зимовими блискітками, казковою і дуже дитячою вийшла цього разу виставка «Різдвяні мережива» у галереї Гері Боумена.
У засніженому місті зорі чисті, думи чисті, за годину до півночі ми зіткнулись очі в очі.
Учасники виставки – художники графіки Львова та Києва, які спеціалізуються на заселенні і розфарбовуванні світу уяви дітей та дорослих. Більшість з них працює з дитячою книжкою, адже тільки у дитячих книжках картинка здатна витіснити текст на задній план.
Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя.
Як казковий ведучий цього казкового сюжету я маю абсолютне право начаклувати собі кількох художників, які виставляються на цій виставці і перебувають у зоні досяжності моїх чар. Чари-бари, ростабари.
Новорічна ніч казкова.
Добрий день, з Новим роком, радий вітати.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, з новим щастям.
Розкажете мені щось про казки?
Звичайно, розкажемо, бо казки – це дуже цікаво і всі їх люблять.
І я вам хочу сказати відверто, Василю, що сама велика і цікава казка – це життя кожної людини. Я зрозуміла, маючи вже досвід життєвий, що казка – це і є те, що відбувається у житті кожної людини. Художник, письменник не може намалювати чи не написати то, чого немає. Я люблю і авторські казки Кіра Булычова, і Андерсена, і дуже люблю народні казки, єврейські, українські, особливо слов'янських народів, тому що в народних казках європейських народів дуже багато всяких людожерів, <laughs> велетнів, і нема такого гумору, як в наших слов'янських казках.
На які казки тобі в дитинстві читали і які залишились улюбленими на все життя?
Ну, я дуже рано навчилася читати сама, мене навчила моя прабабця, і я дуже любила сама читати казки. І найбільше я любила казки, власне, щоб вони були чарівні і довгі. Тобто я відкривала зміст в книжці і дивилася, от там, де найдовші казки, я їх читала, ті, що короткі, я відкидала.
Кажуть, що ангелів, які ти робиш із тканин, ти не можеш зробити наперед. Ти мусиш знати людину, котрій ти подаруєш цього ангела, і тоді, відповідно до характеру людини, її даних, може навіть зовнішніх і душевних, ти виготовляєш цю іграшку.
Так, це правда. Мені навіть радили, що в мене такі ангели, получаються гарні, щоб я їх робила на продаж. І я, може, навіть десь в душі і була би не проти, але в мене не виходить. Мені треба бачити людину, і я тоді тільки маю настрій, і мені воно якби як само робиться. Навіть технологічно, воно якось так інакше виходить. Інші матеріали, інша ідея, інший колір, інші якісь всякі такі враження від тої людини, то все входить туди. Ну, такі от виходять ангели-хоронителі.
Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя, дін-дон, так і буде.
Що тобі на виставці сподобалось? Яка казка, який малюнок?
Ну, мені дуже сподобалось, мабуть, ну, от дуже сподобалась "Сніжна королева".
Я маю стосунок до дуже багатьох казок, тому що я купляю дитині дуже багато казок, і насамперед це у нас Олена вибирає, а потім я вже фінансую.
Дуже багато дуже цікавих дитячих книжок. Ми захоплюємося всілякими творами, які нещодавно були перекладені українською мовою. Це Астрід Ліндгрен і інших цих скандинавських та
Там естонські, литовські, такі дуже дивні, прикольні.
всіляких письменників. Вони дуже цікаві, дуже зараз книжки дуже, дуже красиві, не можна покласти книжку, якщо вона потрапляє до тебе у руки. І купляємо, купляємо, купляємо і читаємо.
Позавчора купили тільки книжку, яку я ще навіть не знаю назви якої, але запам'ятали ілюстрації, побачили Олени Кваші, і там побачили цю картину.
Не прочитали, так, ми купили багатько.
Але коли бачиш наживо це, то зовсім інше, прикольно.
Я хочу побажати всім дорослим людям частіше згадувати своє дитинство і не заяложувати свою душу залежностями від алкоголю, тютюну, політики, влади, грошей. Тому що тільки діти правдиво і правильно сприймають світ, бо їх є Царство Небесне. Будемо не забувати, що в кожному серці живе маленька дитина, хлопчик в коротеньких штанцях, дівчинка з великими бантами. Я всім бажаю прекрасних снів і прекрасної яві.
Я бажаю всім, щоб в цьому році, як ніколи, як у казці, здійснювалися всі бажання, найнеможливіші, найзаповітніші. І навіть для цього не треба було ні доброї феї, ні чарівної палички, а відразу тільки бажання ваше. І воно раз і здійснилось.